Ford Transit Connect, здається, одинадцятого року. Двигун запущений, вмикаю вентилятор салону, вмикаю кондиціонер. І скільки б я не чекав, вентилятор дує теплим повітрям. В параметрах реального часу датчик тиску фріону показує майже п'ять мегапаскаль. Цього достатньо для запуску кондиціонера. Замість катушки муфти кондиціонера під'єднав контрольку. Вмикаю кондиціонер, контролька засвічується. Стара катушка показує обрив, мультиметр виставлений на двісті Ом. Нова катушка показує три і вісім Оми. Ставиться нова катушка і собирається все назад.